Вітаємо знову. Минулого разу ми говорили про, так би мовити, швидкі перемоги зі штучним інтелектом у фармаконагляді.
Так.
А сьогодні, як і обіцяли, копнемо значно глибше.
Угу.
Спробуємо створити такий собі практичний посібник для тих, хто замислюється над системним впровадженням.
Саме так.
Бо ж фармаконагляд, тобто контроль безпеки ліків, це, ну, дедалі складніше завдання.
Безперечно. І сьогодні ми, власне, детально розберемо, як саме впроваджувати штучний інтелект, ШІ, та машинне навчання М Н для автоматизації.
Ага.
Ну, от для цих складних процесів моніторингу безпеки. Пройдемося по етапах, поговоримо про регуляторні аспекти, про найкращі практики, які вже є.
І що важливо, ми спираємося на досвід реальних людей, які з цим працюють щодня.
Так.
Ми аналізували матеріали, підготовлені, зокрема, досвідченою уповноваженою особою з фармаконагляду Q P P V з міжнародної компанії Та старшим інженером з ШІ та машинного навчання.
Угу. Це дуже цінний досвід, бо він практичний.
Так, і ми хочемо зробити цю, ну, досить складну тему зрозумілішою, можливо, для тих, хто тільки починає розбиратися у фармаконагляді або в аналізі даних.
А потреба в цій автоматизації, вона справді величезна. Обсяги даних про безпеку ліків, вони ж ростуть, ну, експоненціально.
Тобто всі ці повідомлення про побічні реакції?
Так, індивідуальні повідомлення, I C S R, плюс наукові публікації, дані реальної клінічної практики, R W D.
Ага.
Якщо подивитись на графіки зростання бази даних VigiBase чи там кількість публікацій, стає зрозуміло, традиційні ручні методи вже просто, ну, не справляються, фізично не встигають.
Отже, основний виклик – це просто гігантський обсяг і швидкість.
Саме так.
У джерелах навіть приклад Pfizer наводиться: десь один і чотири мільйона повідомлень про побічні реакції за один лише дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Уявити собі таку кількість вручну.
Це ж колосальна робота, просто нереально.
І це е, не тільки повільно і, ну, дорого. Ручна обробка, вона ж схильна до помилок.
Людський фактор.
Так. Особливо є проблема неузгодженості. От різні фахівці можуть одні й ті самі випадки закодувати трохи по-різному.
Ага.
Це називається intercoder variability – міжкодерна варіативність. І це, знаєте, серйозно псує якість даних для аналізу.
Тобто висновки потім можуть бути неточними.
Абсолютно. Якщо дані брудні чи неконсистентні, то і аналіз буде, ну, ненадійним.
Гаразд, проблеми зрозумілі. Обсяги, швидкість, людський фактор. А які ж переваги дає штучний інтелект? Чим він може допомогти?
Ну, переваг насправді кілька ключових. По-перше, це швидкість.
Наскільки швидше?
Ну, дивіться, час обробки одного кейсу може скоротитися з годин чи навіть днів.
До хвилин.
Або й секунд.
Ого! Деякі джерела вказують на прискорення, наприклад, з сорока п'яти хвилин до трьох секунд для певних етапів.
Вражає.
По-друге, це узгодженість. Коли ШІ навчений і валідований, він застосовує правила однаково. Завжди. Це усуває оту саму варіативність між людьми.
Тобто дані стають більш стандартизованими.
Точно. І по-третє, це якість даних. ШІ може знаходити приховані дублікати повідомлень, що дуже важливо.
Так.
Він допомагає стандартизувати медичне кодування за словниками MedDRA W H O Drug. Може виявляти відсутню інформацію, суперечності в кейсі.
Є якісь дані про покращення якості?
Так, одна компанія звітувала про дев'яносто відсотків покращення якості даних. Це суттєво.
Швидкість, узгодженість, якість. Це звучить як серйозний стрибок в операційній ефективності.
Безумовно. Але є ще один момент, можливо, найважливіший.
Так.
Це потенціал для раннього виявлення сигналів безпеки.
Тобто виявлення нових ризиків.
Саме так. Аналізуючи величезні масиви даних з різних джерел одночасно, ШІ може знаходити складні і неочевидні патерни і виявляти потенційні ризики, пов'язані з віками, значно раніше, можливо, на місяць раніше, ніж традиційні методи.
Це вже не просто про ефективність, це про безпеку пацієнтів напряму.
Абсолютно. Це прямий внесок.
Добре. Перш ніж ми підемо в деталі впровадження, давайте, може, коротко пройдемося по термінах. ШІ, ем ен,
Так, слушна думка. Отже, штучний інтелект ШІ – це, так би мовити, загальна парасолька. Це комп'ютерні системи, що імітують людські когнітивні функції.
а машинне навчання.
А машинне навчання, ем ен, – це підрозділ ШІ. Це, власне, двигун, який дозволяє системам вчитися. Алгоритми ем ен не просто слідують інструкціям, вони аналізують дані, знаходять в них закономірності і використовують їх для прогнозів чи рішень. Це статистичне виведення, по суті.
Тобто ем ен – це спосіб, яким ШІ набирається досвіду. А як це навчання відбувається у фармаконагляді?
Ну, найчастіше для таких завдань, як обробка повідомлень, використовують навчання з учителем.
Supervised learning.
З учителем.
Так.
Ми беремо великий набір історичних даних, тисячі кейсів, які вже обробили експерти. Це наш еталон, наш учитель. Модель ем ен аналізує ці приклади і вчиться знаходити зв'язок між вхідними даними, там текст опису, вік пацієнта і результатом, який визначив експерт. Наприклад, чи є випадок серйозним.
Тобто якість навчальних даних тут ключова.
Абсолютно. Потрібен великий обсяг якісних, правильно розмічених даних.
Є й інший підхід – навчання без учителя.
А тут як?
А тут у моделі немає готових правильних відповідей. Вона сама аналізує великі масиви даних і шукає приховані структури, кластери, аномалії.
І де це корисно?
Це дуже корисно якраз для виявлення нових неочікуваних сигналів безпеки, тих, які можна пропустити при стандартному аналізі за відомими параметрами.
Багато даних у фармаконагляді – це ж текст, описи випадків, статті. Як ШІ з цим працює? Як він розуміє мову?
От для цього існує обробка природньої мови – Natural Language Processing – N L P. Це окрема дуже важлива галузь ШІ. Вона фокусується саме на взаємодії комп'ютерів з людською мовою.
Які там є інструменти?
В N L P є різні техніки, наприклад, розпізнавання іменованих сутностей – Named Entity Recognition – N E R.
Що це?
Це коли ШІ автоматично знаходить і витягує з тексту ключові елементи – назви ліків, симптоми, дози, дані пацієнта.
Ага, тобто структурує неструктурований текст.
Саме так. А інша важлива техніка – класифікація тексту. Вона дозволяє присвоювати тексту певні мітки, наприклад, автоматично визначити, чи серйозний випадок описано.
Або присвоїти коди.
Так, запропонувати коди зі словника MedDRA для побічних явищ або коди W H O Drug Global для назв препаратів. Це стандартизація.
Чи є вже якісь готові інструменти, що використовують Н Л П?
Так, є. Наприклад, інструмент W H O Drug Coder. Його розробив Uppsala Monitoring Center якраз для автоматизації кодування назв ліків у I C S R за словником W H O Drug.
І яка його ефективність?
Дослідження показували точність близько вісімдесяти шести відсотків. Це значно краще, ніж просто шукати текст. І він допомагає вирішувати неоднозначності назв.
А що скажете про технології, які зараз, ну, у всіх на слуху? Чат G P T та подібні? Їм є місце тут?
Це вже генеративний ШІ, Gen A I та великі мовні моделі L L Ms. Їхня особливість – вони можуть не тільки аналізувати, а й генерувати новий контент – тексти, резюме, відповіді.
І як це можна використати у фармаконагляді?
Ну, досліджується їх використання для допомоги в підготовці великих звітів, наприклад, P S U R – періодично оновлюваних звітів з безпеки, або D S U R – звітів для препаратів у розробці.
Як саме?
Часто використовують техніку RAG – Retrieval Augmented Generation. Модель спочатку шукає релевантну інформацію у внутрішніх базах даних компанії, а потім на основі знайденого генерує текст для звіту.
Звучить дуже перспективно, але чи є тут якісь ризики, підводні камені?
Звичайно, є.
Головний ризик – це так звані галюцинації.
Тобто?
Коли модель вигадує факти або інформацію, якої не було у вихідних даних. Це дуже небезпечно у такій регульованій сфері.
Отже,
Отже, будь-який контент, згенерований L L M, обов'язково має бути ретельно перевірений людиною, експертом, за першоджерелами. Сліпо довіряти не можна ні в якому разі.
гаразд, з технологіями та концепціями більш-менш розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Як компанії можуть це все впровадити? Які кроки? З чого почати?
Перший крок, і він найважливіший – чітко визначити проблему та мету.
Тобто не просто хочемо ШІ.
Саме так. Не тому, що це модно. Треба зрозуміти, яке конкретно вузьке місце в процесах ми хочемо вирішити. Швидкість обробки кейсів, узгодженість кодування MedDRA, пошук дублікатів, раннє виявлення сигналів. Від чіткої мети залежить вся подальша стратегія. Далі йде крок два – оцінка готовності та розробка стратегії.
Що тут оцінюємо?
Треба реалістично подивитись на свої ресурси. Яка якість і обсяг даних у нас є для навчання? В якому стані I T-інфраструктура? Чи є в команді потрібні люди, експерти з P V, фахівці з даних, М Н, I T? І, звісно, який бюджет?
На що звернути особливу увагу при цій оцінці?
Даних. ШІ любить структуровані уніфіковані дані. Тому використання стандартів MedDRA, WHODrug, формату E W B R три для обміну I C S R – це те, що робить дані готовими до ШІ.
А якщо дані не стандартизовані?
Тоді значну частину зусиль доведеться витратити на їх очищення та підготовку. Це може бути великий шмат роботи. Щодо інфраструктури. Потрібна надійна, валідована база даних безпеки. Часто потрібні значні обчислювальні ресурси, тому дивляться в бік хмарних платформ A W S, Azure.
А інтеграція?
Так, важлива інтеграція з існуючими системами через A P I. І ключове – масштабуванність. Якщо ШІ раптом дозволить обробляти в десять разів більше даних, чи витримає інфраструктура? Ну і, звісно, команда. Це завжди міждисциплінарне завдання. Потрібна тісна співпраця експертів з фармаконагляду, фахівців з даних, там М Н і I T-спеціалістів. Всі разом. І от на цьому етапі приймається важливе рішення – купувати готове чи розробляти своє. Buy versus build. Купляти власні моделі.
У чому плюси і мінуси?
Готові рішення зазвичай швидше впроваджуються, але можуть бути менш гнучкими, дорожчими і створюють залежність від постачальника.
Власна розробка – більше контролю, кастомізації, але потребує сильної внутрішньої команди, часу, ресурсів. Треба зважувати.
Добре, припустимо, стратегія є. Які конкретні алгоритми для яких завдань зазвичай використовують?
Це крок три. Вибір та розробка впровадження алгоритмів. Технологію обирають під задачу. Наприклад, для автоматизованої обробки I C S R витяг даних, кодування, серйозність – це переважно N L P, N E R та класифікація. Ми вже казали про потенційне прискорення. Такі пілоти робили Pfizer, AbbVie, G S K.
А для дублікатів?
Для виявлення дублікатів алгоритми M N, що порівнюють кейси, показують високу точність десь дев'яносто шість відсотків в одному з пілотів, а для сигналів, для виявлення сигналів часто неконтрольоване навчання. Алгоритми шукають аномалії, кластери в комбінованих даних I S C R, R W D, література. Вони можуть знайти складні патерни, які традиційні методи пропускають.
Наприклад?
Ну, наприклад, ШІ може знайти зв'язок препарат X плюс статини плюс вік сімдесят плюс побічна реакція Y. Щось таке неочевидне. Для моніторингу літератури теж N L P. Для автоматизованої звітності, як ми казали, GenAI плюс RAG, для чернеток P S U R S U R.
Гаразд, обрали, розробили. Але ж це фарма. Тут вимоги до якості, до надійності космічні. Як переконатися, що ШІ працює правильно, надійно, відповідно до норм?
Це абсолютно ключове питання. І це крок чотири – валідація та забезпечення якості.
Валідація.
Так, з точки зору G V P належної практики фармаконагляду та ширше G X P належних практик, будь-яка комп'ютеризована система, яка впливає на безпеку пацієнтів чи якість продукції, має бути валідована.
І ШІ не виняток?
Жодним чином. ШІ – це комп'ютеризована система, тому валідація обов'язкова.
А що це означає на практиці, ця валідація?
Це формальний задокументований процес, який підтверджує, що система працює так, як очікується, і відповідає вимогам. Зазвичай використовують підходи з GAMP п'ять – кваліфікація встановлення I Q, функціонування O Q, експлуатації P Q.
Тобто багато документації.
Так, потрібен план валідації, протоколи тестування, звіти, матриця відстежуваності вимог. Все має бути задокументовано. При валідації оцінюють і технічну продуктивність моделі, точність, повнота, F один score, і її вплив на G M P-процеси, точність на рівні кейсу, вплив на своєчасність звітування, на якість даних. І надзвичайно важливий аспект – прозорість та пояснюваність Explainable A I, X A I.
Чорні скриньки не пройдуть.
Точно, регулятори цього не схвалюють. Має бути можливість зрозуміти, чому ШІ прийняв рішення. Система має показати, на основі якого тексту запропоновано код MedDRA або які фактори вплинули на виявлення сигналу. Для цього є техніки типу SHAP або LIME.
Ну і, звісно, аудиторський слід – Audit Trail. Стандартна вимога G X P. Система має автоматично вести детальні, незмінні, датовані записи всіх дій ШІ та всіх взаємодій людини з системою.
Отже, валідація – це серйозний етап.
Дуже серйозним. Після успішної валідації йде крок п'ять – впровадження та моніторинг.
Як це відбувається?
Зазвичай поступово. Починають з пілотного етапу, запускають ШІ в контрольованому середовищі, може, паралельно з ручним процесом, на обмеженому обсязі. Кілька місяців, двадцять-тридцять відсотків кейсів. Збирають відгуки, доналаштовують. А потім...
А потім запуск у промислову експлуатацію.
Але робота на цьому не закінчується. Починається те, що можна назвати алгоритмовігіланс.
Алгоритмовігіланс. Цікавий термін.
Ну так, постійний нагляд за роботою алгоритму.
І що він включає? Здається, це не менш важливо, ніж саме впровадження.
Абсолютно. Ключовий елемент тут обов'язковий людський нагляд – Human Oversight. Це головний механізм контролю якості Q C в G X P. Не можна просто ввімкнути ШІ і піти.
Тобто людина все одно потрібна?
Завжди. Потрібен чіткий ризикоорієнтований план контролю. Наприклад, для ризикованих завдань спочатку стовідсоткова перевірка людиною результатів ШІ, потім, коли система доведе стабільність, можна перейти до статистичної вибірки перевіряти, скажімо, п'ять-десять відсотків.
Є різні моделі.
Так, є Human in the Loop, H I T L, людина перевіряє кожне рішення, або Human on the Loop, H O T L, людина моніторить і втручається за потреби чи для вибіркового контролю. І цей людський нагляд – це і контроль якості, і джерело даних для постійного вдосконалення моделі. Виправлення людини допомагають ШІ вчитися далі. Також треба постійно моніторити дрейф моделі, Model Drift.
Що це таке?
Продуктивність ШІ може з часом погіршуватися, бо змінюються дані, змінюється світ, тому потрібен моніторинг показників ефективності і періодичне перенавчання моделей на свіжих даних. Ну і нарешті має бути план реагування на інциденти. Що робити, якщо ШІ помилився серйозно? Пропустив сигнал, неправильно класифікував кейс, потрібна процедура розслідування, оцінки наслідків, впровадження КАПА, коригувальних та запобіжних дій.
Зрозуміло. Тобто ШІ це не поставив і забув. Це постійна робота, контроль, обслуговування. А що кажуть регулятори? E M A в Європі, F D A в США. Є вже чіткі правила гри.
Ну, регуляторне поле ще формується, воно досить динамічне. Але загальний принцип зрозумілий. ШІ не існує у вакуумі. Він підпадає під ті самі правила G V P та G X P, що й інші системи.
Тобто нових правил спеціально для ШІ поки немає.
Не зовсім так. Є роз'яснення, керівництва, але вони вбудовуються в існуючу рамку G M P X P G V P. Регулятори, як E M A та F D A, бачать потенціал ШІ для вирішення проблеми перевантаження даними. Вони загалом підтримують інновації. Але вони постійно наголошують на фундаментальних речах.
Але
Безпека пацієнтів понад усе, ретельна валідація, прозорість алгоритмів і, знову ж таки, критична важливість людського нагляду.
які основні принципи компанії мають тримати в фокусі, щоб відповідати цим очікуванням?
Є така міжнародна організація CIOMS. Її робоча група CIOMS Working Group V I глибоко вивчала це питання і сформулювала ключові принципи.
Які саме?
Серед них ризик-орієнтований підхід, людський нагляд, валідність та надійність – це про валідацію, моніторинг X A I, прозорість, конфіденційність даних, справедливість та рівність і належне управління та підзвітність. Конфіденційність даних – це надзвичайно гостре питання.
Бо ШІ працює з даними пацієнтів.
Саме так. З дуже чутливими даними, захищеними G D P R в Європі, HIPAA в США, потрібні надійні технічні і організаційні заходи захисту. Анонімізація, псевдонімізація, кібербезпека. До речі, з Gen A I зростає ризик повторної ідентифікації навіть з анонімізованих даних. Це треба враховувати. Ще один важливий принцип – справедливість та рівність. Треба уникати алгоритмічної упередженості – bias.
Як вона виникає?
Якщо дані для навчання ШІ були нерепрезентативними, наприклад, мало даних про літніх людей, чи дітей, чи певні етнічні групи, тоді ШІ може гірше працювати для цих груп.
І це може вплинути на моніторинг безпеки для них?
Так, потенційно. Тому важливо дбати про різноманітність та репрезентативність навчальних даних. Ну і управління, governance. Потрібна чітка система управління всім життєвим циклом ШІ, від розробки до виведення з експлуатації, з чіткими ролями, відповідальністю, процедурами.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє таке м, детальне обговорення, штучний інтелект – це потужний інструмент, який, безперечно, змінює фармаконагляд.
Так?
Він допомагає впоратись з лавиною даних, але це точно не чарівна паличка. Впровадження – це складний, багатогранний процес.
Абсолютно вірно. Потрібне ретельне планування, глибоке розуміння і процесів фармаконагляду, і самих технологій ШІ.
Потрібна сувора валідація за G X P, управління ризиками, прозорість і, мабуть, найголовніше – постійний, осмислений людський контроль.
Тобто успіх – це синергія.
Саме так. Синергія експертизи у фармаконагляді та знань в галузі ШІ та машинного навчання.
І на завершення, може, питання для роздумів. Оскільки ШІ стає все кращим у виконанні рутинних та аналітичних завдань, як може змінитися роль фахівця з фармаконагляду?
Ммм, цікаве питання.
Можливо, фокус зміститься з операційних завдань і простого нагляду за ШІ на щось більш стратегічне, глибока інтерпретація даних, оцінка ризиків у ширшому контексті, прийняття рішень.
Можливо, ми рухаємося до моделі, де людина та ШІ працюють разом як партнери.
У форматі доповненого інтелекту – Augmented Intelligence, де вони посилюють одне одного.
Саме так, де людина використовує ШІ як інструмент для прийняття кращих, більш інформованих рішень.
Дякуємо, що долучилися до нашого обговорення штучного інтелекту у фармаконагляді. Сподіваємось, цей розбір був корисним. До наступних зустрічей!